Привіт! Привіт усім! Сьогодні покажу, що я купила в Ашані і що я купила на центральному ринку. На центральному ринку я купувала рибу з головою скумбрію копчену. Ось вона. І е, вона по двісті десять гривень, заплатила я дев'яносто гривень тридцять копійок. Огірки, е, ну, брала там, де чек не видають, огірки по сорок п'ять гривень. Ось такі. Помідори рожеві. На відео вони, можливо, не зовсім рожеві, а червоні. Ну, такі вони аж по сто двадцять гривень. Чи смачні, хто його знає. Полуниця по сімдесят гривень, але вона не солодка. І я скажу вам оце, скільки і свою їли вже полуницю, і купували, і вона якась не солодка або не дуже солодка. В Ашані я купила такі продукти. Закуска грибна вісімнадцять дев'яносто, ось така. Далі корм для котів. Ось такий сухий корм. Тут його чотириста грамів, він тридцять п'ять п'ятдесят. Також в Ашані я купила сир гауда, тут сто шістдесят вісім грамів на сорок одну гривню двадцять шість копійок по ціні двісті сорок п'ять гривень шістдесят копійок за кілограм. Так, купувала, як бачите, корм котам. Ось такий і для стерилізованих котів, і м'ясне асорті, і рагу, м'ясний раціон. Вони по десять п'ятдесят. А ось такий іще з рибою, теж ашанівський, як ви бачите, продукт. Він по одинадцять тридцять, по одинадцять тридцять. Сирки «Дружба» три штуки взяла по чотирнадцять дев'яносто. Ну, там інші такі сирки різні, інших торгових марок, вони теж були зі знижкою по чотирнадцять дев'яносто. І ще купила майонез. Майонез ось теж ашановський, ашанівський провансаль. Ось така його вага, бачите, сто дев'яносто грамів, шістдесят сім відсотків жирності. Коштує він дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, ну ось я заплатила Чек в Ашані двісті шістдесят сім гривень майже. І за рибу е, у центральному міському ринку ось чек теж. Ще на центральному ринку я купила ось такі штани за триста гривень. Ну, мені треба саме такого кольору. І зайшла їх мені ось тут крейда трошки залишилась. Відрізали, вкоротили, підшили, за півгодини зробили, вісімдесят гривень за роботу ще заплатила. В Ашані я заходила, ну не в Ашані, а в Сонячній галереї, я заходила в НьюЙоркер і купила там дві футболочки. І ось на них ось така ціна кожна по двісті п'ятдесят майже гривень, так? Але вони мені вийшли з дуже хорошою знижкою. Ну, вони трошки відрізняються. Ось горловинка в однієї ось така півколо, а в іншої ось так зроблена V-образна горловинка. І оця, що V-образна, вона рівна внизу і зад, і перед одного рівня відрізаний, пошитий. А у цієї, котра друга з круглою такою, з круглим вирізом, то тут зад трошки подовжений. І вони мені вийшли обидві за двісті дев'яносто три гривні, тобто на друга мені обійшлася в тридцять дев'ять гривень. Отже, майже по сто п'ятдесят гривень кожна, трошки навіть менше. Такі ось футболочки. Ну, я дуже довольна, приємно була здивована на касі, тому що вже думала, що прийдеться п'ятсот гривень заплатити. Я заплатила лише двісті, ну, триста гривень майже, да, триста гривень, без семи гривень. Отакі в мене були сьогодні покупочки. Всім дякую. Пока-пока.